Вов, ти тут? Вов, місто вже взяли, усіх чоловіків забирають, а чеченці ходять по будинках, усіх розстрілюють. Чого ти мовчиш? Ну скажи що-небудь. Хоч щось скажи, Вов. Ти ж не підеш туди знову? Ні. Ти не можеш. Я не переживу, і якщо ти туди підеш. Я не зможу більше це пережити, блядь, як я вас ненавиджу, сука! Вова, ти... Я не витримаю ще раз. Кажу, Соня, ти подумав про Соню, Вов, ти її як тато став. Ні я, ні вона, ми не переживемо цього більше. Все, вибач. Вибач. Подумай про Соню. Не йди туди, будь ласка. Ми з тобою сильні. Ми. Ми скільки всього з тобою. Не... Я кохаю тебе, Вова.